Ми почнемо ворожити чи ні?
Так, тільки не кажіть, будь ласка, нікому, бо нам тато не дозволяє.
Та він просто хвилюється за нас. Я теж боюся ворожити.
Ти взагалі всього боїшся.
А ти монстра боїшся із того мультика старого.
Якого ще монстра?
Ну того, його ще раніше у новинах показували. Я не пам'ятаю, як він називається.
А, здається, я зрозуміла.
Я взагалі не пам'ятаю.
Ну, я в дитинстві боялась темряви, хоча, напевно, і зараз боюся.
Настя теж досі темряви боїться. Каріно, а ти чого боїшся?
А мене бабуся в дитинстві лякала дружком.
Дружком? Це хто?
Ну, бабуся казала, що якщо я буду себе погано поводити, мене забере дружок, що живе у коморі. Там завжди були якісь незрозумілі звуки, тому я вірила. Бабуся туди ніколи не заходила і мені не дозволяла. Але скажу по секрету, я нещодавно туди зайшла і знайшла там ніж і щоденник. До речі, Аню.
Якась казочка, ну добре. О, клас, чудово!
Ого!
Як я і хотіла. Дякую велике.
Так ми почнемо ворожити чи ні?
Зараз почекай. Каріна, що там далі з дружком?
А, так, про щоденник. У ньому якісь записи про Тамару та Андрія. Ну, Тамару я не знаю, а Андрій це мій дідусь, напевно.
Ну що, почнемо? Хто перший?
Можна я, будь ласка?
Так, яке питання?
Ну, дівчата, ви ж пам'ятаєте, ну, того хлопця з паралелі.
Так, мала, вуха закрий.
Та ну блін.
Так, питання яке?
Будемо там з ним разом.
Чи будете ви разом? Ну, тобі потрібно підійти до нього першою, і тоді, можливо, так.
Що? Що ти взагалі за поради даєш? І взагалі я в ці ваші карти не вірю.
Я тобі сказала все, що я могла, але якщо щось не подобається, вирішу сама. Хто наступний?
Тобі давно треба було підійти до нього.
Хто наступний?
Можна вже вуха відкривати?
Давай я, давай я. Та відкривай.
Ура!
Яке питання?
Пам'ятаєте про вокальний конкурс?
Угу.
Так от, я переможу там чи ні?
Чи переможеш ти? Так, переможеш, але
Круто!
буде велика конкуренція, тому тобі треба бути обережною.
Угу, ну добре.
Настю, тобі ворожити?
Ні, краще не треба.
Ну і правильно. Може, підемо кудись погуляємо?
Та, давайте, тільки куди? Мілана, може, знаєш?
У будинку поряд є підвал, і ми можемо піти туди.
Підвал?
Але туди майже ніхто не заходить, тому чом би й ні. Правда, не знаю навіщо.
Так, давайте, круто ж.
Я не проти, в принципі. Давайте.
Так, давайте, тільки щоб нас ніхто не побачив. Дівчата, обережно, просто тут різкий спуск.
О, мала, не спіткнись.
Ти тут?
Ага.
Що таке?
А, павук, павук! Господи, боже мій!
Та де павук?
Та куди ти, он він?
Блін, ви знаєте? Та ти боїшся, як і Настя. Взагалі Настя мене дуже здивувала, коли пішла з нами. Я думала, вона злякається. Так, Настю? Дівчата, де Настя? Настю,
Настя!
Настя!
Настю,
Настя!
Настя!
Настю, ходімо туди.
Настя!
Настя!
Ну ти де? Настю, Насть, де вона може бути?
Настю! Слухай, а може вона правда злякалася і не пішла з нами?
Точно ні, я своїми очима бачила. Вона йшла прямо за мною.
Мерщій!
Настю, ходімо швидко. Та ходімо, ходімо вже, Настю. Та Настя, руку дай, куди ти біжиш? Дивись під ноги.
Ау! Боже, Мілана, йди зможеш?
Мілано, давай, підіймай, підіймай її, підіймаємо її.
Давай!
Дівчата, що тут відбувається? Швидко, швидко, йдемо звідси. Ну що ви там робили? Навіщо ви туди пішли? Вам що, робити нічого? Дівчата, швидко за столик.
Ну, бабусю Світлана, ну...
Швидко за столик, я зараз з вами поговорю. Так, дівчата, ану розповідайте, що ви там робили?
Та ба, ми просто подивитися хотіли і все.
Ага, так я вам і повірила, що просто так Мілана впала і пошкодила ногу. Так, та я все своїми очима бачила, дівчата.
Так, нам просто стало нудно, і ми пішли у підвал, а там Настя, і цей хрест, і її дзеркало, і ми просто злякались і втекли. Ну ми ж не думали, що так буде.
Не ходіть туди більше. Раніше тут жила одна навіжена Тамара. В неї завжди клепки не вистачало. Але її стан погіршився після розставання з хлопцем. Він пішов від неї, тому що Тамара постійно йому докоряла і ревнувала його. А до розставання він подарував їй дзеркало. Вона його чогось повісила у підвалі. Після розставання Тамара ходила до нього і уявляла щасливе життя зі своїм коханим.
Він, до речі, швидко знайшов пару, і Тамара подумала, що він їй зрадив та й кинув. Вона вже тоді зійшла з розуму. Тамара вбила дівчину, з якою вона думала, що хлопець зраджував. Точніше, вона думала, що вбила ту дівчину, але вона помилилася. Не знаю, як так вийшло. Хлопець, звичайно, дізнався про це і сказав, що подзвонить у поліцію та все розповість. Тамара, звичайно ж, за ґрати не хотіла і тому зістрибнула з даху.
Ти зараз серйозно?
На жаль, так. Насправді, я навіть рада, що вона вбила не ту дівчину, тому що мене би тоді не було би з вами, бо та дівчина я.
Ба, невже ти і дідусь?
Так, так, Каріна, ти все правильно зрозуміла. В іншій ситуації я би не розповідала про це, але зараз, в цій ситуації – так.
І ви їй вірите? Свята вирішила просто нас налякати.
Настю, ти чого? Ти ж завжди вірила у такі історії. Та й бабуся Свєта каже правду. Я чула схожу розповідь, але не повну.
Мені все одно, вірите ви мені чи не вірите, але якщо ви ще раз зайдете до того підвалу, Каріно, 2 тижні я тебе не випущу з квартири. І номери телефонів ваших батьків я теж знаю.
Так, добре, бабусю, пробач. Алло, Ань, бери Настю, Мілану і зустрінемося в дворі. Дівчата, тут стільки всього про Тамару та Андрія, просто все.
Я хотіла про це поговорити, бо Настя сьогодні зранку пішла і досі не повернулася. Вона, я не знаю, вона всю ніч говорила про підвал. Я не знаю, де вона.
Ходімо її шукати.
Куди? Вона де завгодно може бути.
Народ, давайте логічно подумаємо. У підвалі.
Ну, після того, що там вчора було, ні, я туди не піду.
Де вона ще може бути, як не у підвалі?
Це була ваша ідея. Ходімо. Та блін, ну страшно після вчорашнього.
Тут ще так темно, я дуже сильно, прям дуже сильно боюсь темряви. І мені...
Ну блін, ви ж розумієте, що якщо її тут немає, нам всім не переливки. Я взагалі сьогодні зранку встаю, а вона стоїть.
Господи!
Та чого ти кричиш? Ну, я вже злякалася.
Чого ти? Що в тебе за сестра дивна? Вічно десь пропадає.
Ви можете йти ближче, будь ласка.
Ну, я не знаю. Та йду я тут. Я ж кажу, вона сьогодні зранку збиралась гуляти, і вона зазвичай каже, куди, о котрій, з ким. А сьогодні просто каже, я йду гуляти. Мама питає, куди, з ким? А вона їй, не твоє діло, грюкає дверима і йде.
Боже, що це було? Каріно, Аню!
Стоп, Аня де? Де Аня? Де Аня? О боже, боже мій, ні!
Господи, ні, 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 Боже.
Ні, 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 ні.
Ні, Аня.
Господи, треба ж бабусі швидко сказати.
Господи, там кров, ми не встигнемо, будь ласка.
Там Настя, у неї кров з очей.
Тихо, тихо,
Там Аня, вона, можливо, поранена.
тихо. Стоп, дівчата, я нічого не розумію, що сталося.
Настя, Аня, напевно, померла.
Так, швидко за мною. Каріно, твій дідусь був священником. У нього було дуже багато ікон. Я їх зберегла, і ось вони. Я заховала їх тут. Це все, що нам знадобиться.
Але ба, може ми просто у поліцію там подзвонимо, і вони будуть з цим самі розбиратися.
Дівчата, дівчата, яка поліція? Хто ж нам повірить? Це тільки ти читала мій щоденник про дух Тамари. Нам ніхто не повірить. Дівчата, Настя ще дуже маленька, тому я думаю, що нам треба сказати правду. Беріть. Я чую її кроки. Дівчата, ви біжіть, біжіть, я сама розберуся. Біжіть, біжіть, я розберуся сама. Тамаро, облиш їх. Я знаю, ти прийшла за мною. Тамара, облиш їх, я їх врятую. Тамаро, Тамаро!
Свято, повір, я краще знаю, кого шука.
Аня!
Нещадно вбила свою сестру.
Не вір їй, не вір їй, вона оживе, коли та покине її тіло.
Ні, будь ласка, не вмирай! Будь ласка, я не зможу без тебе, Настю! Настю, будь ласка! Настю!
Дякую, сестро.
Настю, ні!
Ні, будь ласка, ні.
Настю! Настю, Настю!